Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на мою колекцію фігурок. Цього разу у нас колекція фігурок Winx Maxi Kinder Cosmix. Досить простенькі фігурки були, було тільки три феї вже. Це, до речі, перший кіндер, де було тільки три феї, тому що до цього був Онірікс, в них було чотири. Отже, а можемо бачити Стеллу, Блум і Флору а, максимально простими. Крила у всіх однакові, різне тільки волосся і одяг. Ось так виглядає фігурка Стелли Cosmix. До речі, вони досить погано в тулубі тримаються чомусь. Надто м'яка резина. У Стелли жовта підставка, рожеві черевички, повністю закритий костюм. Це в неї оранжева сукня з рожевою спідничкою і ось таким рожевим посередині, а начебто шарфиком, щось таке. Ось так виглядає обличчя фігурки, очі, губи. І є ось такі на руки рукавички. Ось так зачіска виглядає, є заколка у вигляді зірочки. І просто а, такі лавандового кольору прозорі крильця. Так. Блум. Блум виглядає ось так. У Блум у нас рожева підставка, також рожеве взуття, тільки уже тут голубенький в неї низ, типу лосін, а голубенькі рукавички на руках, а, і топ голубого кольору. Спідничка рожевого кольору з вставками, зірочками і павутинкою на ній. А волосся заправлене в хвіст і крила такої ж самої форми, як у Стелли, і такого ж самого кольору. Тобто ніякої індивідуальності, як у інших кіндерах бувало. Ну, в принципі, трансформація така собі була, скажімо. Але все одно кольори в крилах були. Ось так виглядає її обличчя. Ось так вона виглядає повністю. Вкладишів немає, там з ними були вкладиші і були якісь типу карточки. Ну, воно того не вартує, щоб такі гроші відвалювати. <clears throat> Лишилася у нас Флора, третя остання фея. Кіндер виходив весною дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для, як воно? Для інформації вам. У Флори такого е, світло-зеленого кольору підставка, рожеві черевички, рожеві лосіни, зелена спідничка з павутинкою з зірочками. У Стели павутинки немає, у Стели просто зірочки на спідничці, рожеві рукавички, рожевий топ. Навіть рукавички світло-рожеві. Крила такого ж самого забарвлення, як у інших фей.
І просто розпущене волосся, а на голові ось такий обруч із зеленою зірочкою. Ось так виглядає її обличчя, власне. Ось так виглядає сама Флора. На кожній підставці також написано Winx, вказано, який це бренд, які це феї. До речі, також у цих фей знімається волосся, хто не знав, якщо я не помиляюсь. Зараз хочу, все-таки хочу перевірити. Дуже важко, але знімається. В кожної я так перевіряти не буду, просто вам покажу на стелі. Ось. Це також перша колекція, в якій волосся знімалося. А, брешу. У Воніріксі ще волосся знімалося. Там перша. Ну і в цій вони дотрималися такої ж традиції, щоб волосся також знімалося з феї. Не знаю навіщо, але... Так. Ось так виглядають всі три феї в повному комплекті на своїх підставках. А висота кожної феї п'ятнадцять сантиметрів, а навіть, можливо, тринадцять. Досить таки для Максі Кіндера. На даний момент, в принципі, це вже нормально, тому що остання, яка виходила Enchantix, там така сама висота була. Ось. Це був весь огляд на дану колекцію фігурок по Максі Кіндеру Winx Cosmix. Я не думав, що я їх зберу, але все-таки вирішив зібрати. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі Колекціонер.